Інформаційна година на телеканалі TV7+ розпочинається просто зараз. В режимі наживо ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни, а також щодо життя нашого міста та нашого краю. З вами в студії Богдан Шемчук, і впродовж цієї години поспілкуємось про гімназію номер 1, адже вони знову найкраща школа Хмельницького, так би мовити, перші, але вже не вперше. Про це детальніше поспілкуємося із директором Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Святославом Ратушняком. Пане Святославе, мої вітання. Слава Україні!
Добрий день, героям слава. Одразу ж дозволю собі ремарочку, ми вже ліцей номер 1.
Так. Вже ліцей номер 1. Домовились. Окремо хотів би також нагадати нашим глядачам, аби ви доєднувались до прямої трансляції на нашій Facebook-спільноті, а також на YouTube-каналі телеканалу TV7+. Обов'язково зробіть це, і там ви можете ставити в коментарях свої запитання і взагалі коментувати наш ефір. Тож, перші не вперше. Окремо про досягнення хотів би поговорити, тому що ви 109 у загальному заліку по школах, гімназіях, школах, навчальних закладах України, які випускали учнів, що складали національний мультипредметний тест, і перші, знову ж таки, в нашому місті. Розкажіть, як вдається тримати цю планку першості?
Ну, ця планка першості тримається вже не один рік. Тобто, фактично, якщо брати весь час існування зовнішнього незалежного оцінювання, а далі мультитест, то ми завжди попадали в ці рейтинги. Десь ми були в 90-х, десь ми були в 100, плюс-мінус на Україні, ну а на рівні міста, громади і області ми також завжди були перші, другі. Десь ми поступалися обласному ліцею, але не в якості, а в кількості. Тобто рейтинг у нас по балах був вищий, але за рахунок того, що у них більша кількість випускників, інколи вони займали першість, а так завжди ми.
Також важливо те, аби поговорити, наскільки зараз відбувається, наскільки ефективно зараз відбувається саме навчальний процес. Тому що Україна вже 569 днів в форматі широкомасштабного вторгнення, і серед кожного відбулася навчального закладу така певна трансформація, тому що і поверталися і до онлайну, і до офлайну. А розкажіть, наскільки вашому ліцею вдалося адаптуватися до умов війни, до цих реалій і надавати якісно освітні послуги?
Мабуть, розпочнемо з того, що війні передував ковід, так, який змусив нас теж в певній мірі змінити умови навчання. І оцей ось період, він дав нам час, щоб ми потім якісно по можливостях під час широкомасштабного вторгнення вже могли організувати освітній процес. У нас є сховище, яке дозволяє, щоб в ньому перебувало більше половини учнів. Тому ми змушені вчитися в змішаному форматі. Тобто є в нас кілька класів, які навчаються постійно, і в тому числі 11-класники, а решта школи навчається тиждень онлайн, тиждень офлайн. Ми ще під час ковіду запровадили досить так широко і потужно систему навчання в класрумі. І вже коли розпочалася активна військова фаза, ми були практично готові. Ось вчителі навчені, діти навчені, батьки також. І ми цю систему використовуємо активно і на сьогоднішній день. Ну, хочу зазначити, що, звичайно, що втрати є, тому що навчання онлайн, як би там не було, воно має свою специфіку. І щодо спілкування з дітьми, ніхто не може замінити живого вчителя, який би той телевізор не був, відео і все решту. Ось, але коли це все поставлено в системі, коли це все працює, працює система інформаційна, працює система контролю, нагляду, оцінок взаємовідносин, то тоді це і дає певні результати. Крім того, і відключення світла, відключення світла в дітей, відключення світла в школі, повітряні тривоги. Всі ці речі, вони, звичайно, що впливають на освітні втрати. Ну, проте ми маємо дуже класних вчителів, толкових дітей, маємо підтримку батьків, тому і маємо такі результати.
Я трішечки закцентуюсь на онлайн-навчанні, тому що напередодні от першого дня знань, 1 вересня, ми спілкувалися там із багатьма очільниками різних громад нашої області, і вони всі як один зазначали про те, що онлайн-формат він далеко не дотягує до офлайн-формату. І зараз ви так само підтверджуєте ці слова, але хотів би запитати наступне. Чи є у дітей зараз бажання вчитись, незважаючи на те, в якому форматі відбувається навчання? Чи це онлайн, чи це офлайн?
Звичайно, що є навчання вчитися. Перші навчальні дні, коли ми розпочали, у нас 100% явка дітей. Тобто всі діти, всі прийшли в школу, всі задоволені, щасливі, на перервах тусуються, на уроках працюють, після уроків залишаються, спілкуються між собою, з педагогами. Тобто вони скучили за школою, і це нормально. Коли дитина йде в школу, і в неї є бажання, для мене, як для керівника школи, це дуже важливий показник. І навпаки, коли дитина не хоче йти в школу, щось їй заважає, це також певний такий лакмусовий папірець.
Формат офлайн він мотивує саме тим, що в дітей є додаткова комунікація, вони комунікують з однолітками, з вчителями. Якщо говорити саме про онлайн, яку там мотивацію ви вбачаєте для дітей? Тому що зранку, коли ти просипаєшся, ти вдома, тобі потрібно вімкнути комп'ютер і почати вчитися. Хоча, давайте будемо відвертими, що діти ці гаджети за іншим призначенням використовують, зокрема, там переглядати якісь відео, грати в ігри. Яка мотивація в онлайні для дітей навчатися?
Ну, ми не розриваємо процес на офлайн, онлайн, да? Тобто є вивчення певної теми, наприклад, да? І по такій, там, скажімо, домовленості, по методичним настановам ми говоримо про те з вчителями і з дітьми, що якщо йде навчання онлайн, то в цей час це, скажімо, більше навчання, вивчення нового матеріалу, це закріплення і так далі. А коли діти виходять вже на навчання офлайн, то тут ми вже намагаємось проводити Практичні роботи, лабораторні роботи, десь якісь самостійні, підсумкові, контрольні, тобто, щоб дивитись реально, як це працює. І тому оце таке паралельне навчання, ми просто його розглядаємо як одну єдину складову.
Також знаємо про те, що кілька днів тому відбулось засідання колегії Хмельницької обласної військової адміністрації, де посадовці обговорили питання забезпечення рівного доступу дітей до якісної освіти та створення безпечних і комфортних умов для навчання. Власне, однією також з ключових тем цієї колегії це було забезпечення навчальних закладів укриттями. Ви зазначили про те, що в ліцеї номер 1 є укриття, відповідно. Хотів би поговорити, чи проводились якісь ремонтні роботи, можливо, адаптації до нового навчального року, і чи можна в цьому укритті продовжувати навчальний процес навіть під час повітряних тривог.
Ну, взагалі укриття у нас не було, це був просто підвал. І в минулому році були виділені кошти з міського бюджету для того, щоб облаштувати там найнеобхідніші потреби. Ми зробили стяжки, ось ми облаштували туалети, ми облаштували штучну вентиляцію. Ось, і забезпечили всім тим, що необхідно, тобто питною водою, вогнегасниками, інструментом, лавки, столики. Ми замінили освітлення, ми за допомогою батьків придбали генератор, тобто у нас там є LED-лампи, і в випадку навіть нема освітлення, пропадає коли світло, тобто діти мають звичайне нормальне освітлення. Тобто мінімальні ті умови, які ми могли забезпечити, ми забезпечили. В цьому році, знову ж таки, за підтримки батьківської громади, ми там провели такий апгрейд, скажімо так, тобто підбілили, підфарбували, покращили, тобто, ну, такий косметичний ремонт, скажімо так, ось зробили. І діти можуть безпечно, вільно перебувати в цьому укритті. На жаль, вчитися повноцінно там не можна, ось тому що немає парт, немає столів, нам не вистачає місця, як я вже сказав. Ось тому укриття використовується просто для перебування дітей. Були спроби, і я навіть пробував, я вчитель правознавства, приходив із ноутбуком і показували, дивилися. Атмосфера, яка є, ну, не дає можливості повноцінно проводити навчання. Хоча у нас там є інтернет, датагруп ми провели, тобто всі умови, скажімо, для безпечного перебування дітей є. Для навчання нам просто не вистачає місця.
А чим зазвичай під час повітряної тривоги в укриттях займаєте дітей? Тому що там десяток дітей – це вже шум гам такий, що навіть уявити складно. Чи проводяться, можливо, якісь там навчальні інтерактиви? Розкажіть про це.
Десь вчителі пробують працювати з дітьми, десь вчителі підтримують просто бесіду з ними, яка може стосуватися і тематики. Ось, наприклад, якщо це гуманітарні предмети, можна спілкуватися, якщо це математика, то це складніше. Якщо з ними перебувають класні керівники, то вони працюють в напрямку, скажімо, освітнього, виховного процесу.
Тобто, в залежності від тих можливостей, які є, так ми десь і спілкуємося. Десь, звичайно, що даємо їм можливість відпочити, вони в своїх гаджетах, інтернет є, можна спілкуватися, тобто і за допомогою інтернету. То вже залежить від ситуації і часу, тому що тривога може тривати і кілька хвилин, а були у нас ситуації, що тривоги тривали і кілька годин також.
Щодо нового опалювального періоду і, зокрема, осінньо-зимового періоду, розкажіть про те, як готувався ліцей номер 1, чи готувалися, зокрема, тому що там головне управління розвідки зараз зазначає про те, що росіяни знову будуть бити по об'єктах енергетичної інфраструктури. Всі ми розуміємо, що будемо сидіти без світла, а подекуди і навіть без тепла. Чи готові до таких викликів?
Все, що залежало від нас, від наших працівників, ми зробили, підготувалися, систему перевірили. У нас в закладі стоїть система регулювання подачі гарячої води для опалення. Ось зараз ми теж провели модернізацію, тобто за допомогою цієї системи буде регулюватися постійна температура в закладі і також, що буде давати і певну економію по енергоносіях і по коштах. Ось також ще в минулому році з міського бюджету нам були виділені кошти, і ми придбали потужний генератор. І ми входимо до системи тих шкіл, які можуть бути задіяні в осінньо-зимовий період як центри обігріву. Тобто котельня, яка нам постачає паливо, тепло, вона може працювати на різних видах палива, і в випадку, якщо раптом буде блекаут, тобто ми можемо працювати в такому режимі, тобто генератор буде давати світло, котельня буде давати тепло, і ми можемо забезпечувати, скажімо, обігрівом тих жителів, які живуть поруч в нашому мікрорайоні.
Ми почали нашу розмову з поправки. Ви зазначили, що ви вже не гімназія, ви тепер ліцей. Відповідно, розкажіть про цю трансформацію, що змінюється і скільки часу необхідно для того, аби ця трансформація повністю відбулася.
Трансформація була закладена в нових законах про освіту, про повну загальну середню освіту. Практично триває, скажімо так, реально з 2019 року ці зміни, але знову ж таки і карантин, і війна, вони наклали свої відбитки, але чекати, скажімо, не можна, коли закінчиться, коли ми переможемо в цій війні. Тому на рівні нашої громади було прийнято рішення про те, щоб трансформувати навчальні заклади і остаточно привести їх до тої відповідності, які сьогодні передбачені в законодавстві. Тому на базі гімназії номер 1. Відповідно до чинного законодавства було прийнято рішення створити ліцей номер 1. Ми в цьому році припинили набір в 5 класи, і ми будемо формуватись як заклад третього ступеня, тобто будемо розширяти базу 10 класів, а далі ми будемо мати 10, 11, 12 в подальшому.
Тобто лише 10, 11, 12 клас.
Так, 10, 11, 12. Тобто ми будемо навчальним закладом третього ступеня. Ось, а інші школи в місті також, які піддались трансформації, ті, які будуть мати або початкові це школи будуть, або школи, де будуть мати дев'ятирічки, тобто вони будуть називатися всі гімназіями, чи інші заклади, які будуть мати третю ступінь, будуть називатися ліцеями. Що це нам дає? Це дає можливість розширити базу старших класів, це дає можливість надати їм якіснішу профільну освіту. Якщо у нас зараз було 2-3 класи десятих на паралелі, то ми плануємо мати десь 6 класів. І взагалі ми в подальшому маємо трансформуватися. Така є ідея, думка, і нас підтримує департамент освіти, і міська рада, і міський голова. Ми ведемо мову в подальшому взагалі про науковий ліцей. Тобто це заклад, в якому буде розширена співпраця з вищими навчальними закладами, в які будуть залучатися викладачі вищих навчальних закладів, науковці, в якому будуть додаткові можливості для того, щоб діти займалися наукою, творчістю, тобто будемо розвивати в них ті здібності, які потім в подальшому дадуть їм можливість реалізувати себе в вищих навчальних закладах. І науковий ліцей, в якому ми плануємо культивувати математику, інформатику, фізику, хімію, біологію, з тим, щоб в подальшому діти могли вільно поступати в найпрестижніші навчальні заклади, вони і зараз це роблять, в принципі, і вже приходити туди як молоді люди, які вміють щось досліджувати, щось робити, проводити винаходи, займатися винахідницькою діяльністю, тобто, по суті, вирощувати вже на початковій стадії таких молодих вчених науковців.
Щодо дітей, то ви зазначили, що ви з цього року вже перестали набирати п'яті класи, але питання наступне: чи можуть діти з інших шкіл, до прикладу, і внутрішньо переміщені діти, так, переходити до вас, переводити, скажімо так, із тієї школи, де вони навчались раніше, там, до прикладу, до вас, там, 6, 7, 8, 9 класи, і чи є подібні випадки взагалі?
Ну, зрозуміло, що є наповнюваність класів, да, є межа. Якщо діти вибувають, то ми про це повідомляємо. І якщо в нас з'являються вільні місця, то зрозуміло, що ми добираємо, і в тому числі ми набирали, особливо коли вчились на онлайн навчанні дітей-переселенців, у нас їх було понад 60.
Ну, а зараз ми розширюємо мережу 10 класів, тобто ми набираємо дітей в 10 класи, і в нас і зараз є вільні місця в 10 класах, і в математичному, і в класі, де поглиблено вивчається математика і фізика, і інформатика, перепрошую. Ось, а з фізикою якраз ось вийшла така, скажімо, в певній мірі така проблемка. Ми планували в цьому році відкрити клас з поглибленим вивченням фізики і математики, адже країні завжди потрібні будуть працівники технічних спеціальностей, інженери, техніки, конструктори, винахідники. І ось ми зіштовхнулися з такою проблемою, що до нас всього-навсього подало заяви 5 дітей з усієї нашої громади. Тобто це в певній мірі є така, ну, скажімо, проблема. Сьогодні дуже багато дітей хочуть йти вчитися в гуманітарні класи, там, де вивчають історію України, українську мову, літературу, десь англійську. А ось на такі технічні напрямки, де потрібно, скажімо, додаткові і базові знання з фізики, з математики, в певній мірі є ось такі от складнощі, труднощі. Але ми над цим працюємо, культивуємо. Зокрема, наприклад, ми коли запускали нову українську школу, ми запровадили такий новий предмет, як робототехніка. Він зараз у нас вивчається з 5 класу, вивчався, зараз в 6-х, в 7 класах. Тобто це діти мають такі конструктори, вони з материнськими платами, з чіпами, з процесорами, де вони складають, збирають різні модельки, підключають їх до комп'ютера, програмують. Ось, і що важливо, їх не треба паяти. Це на основі мікробіт. BBC розробила такий міжнародний проект. Ми закупили це обладнання, і діти сьогодні працюють, творять. Це в них один із улюблених таких предметів. І таким чином ми їм розвиваємо, прививаємо любов і до фізики, і до інформатики, і до програмування, і до техніки. І дуже сподіваємося, що на виході буде класний результат.
А ви зазначили, що тільки 5 людей відгукнулись там на навчання саме в точних галузях точних наук. З чим це пов'язано, на вашу думку? Можливо, з тим, що в подальшому там ні батьки, ні діти не бачать, можливо, якогось, принаймні на зараз, потенціалу розвитку в подібних сферах?
Ну, мабуть, на те є кілька причин. Ну, ми маємо два математичних класи. Так, тобто повноцінних два математичних. Просто і ми і відкрили плюс ще один клас, де поглиблено вивчається інформатика і математика. І хотіли ще і фізику. Причому це мав бути один клас на всю нашу громаду. Тобто всій нашій громаді немає жодного такого 10 класу, де вивчали на поглибленому рівні профільному фізику. Ось, можливо, це пов'язано з тим, що ці процеси трансформації відбувались, по суті, влітку, коли канікули і всі розслабились. Можливо, недостатньо, скажімо, ми інформували, і в цьому році ми будемо більше інформувати, і, користуючись нагодою, я кажу, вже запрошую і в ці 10 класи, які в нас є місця, і на наступний рік також.
всі ж самі профілі в 10 класах. Ну і ще треба віддати належне, що ну, складно вчитися в цих класах, тому що вивчати фізику на профільному рівні і математику, можливо, десь і в цьому є питання, проблеми. Ну і також досить часто таку, як на мене, певну помилку роблять батьки і діти. Ой, я лишуся в своїй школі, що ж я буду переходити в іншу школу, у мене тут друзі, товариші. Але я завжди кажу, друже, товаришують не на уроках, а до уроків, після уроків вдома. Ось, а школа для того, щоб отримувати знання, уміння, навички. Ось тому запрошую і кажу це завжди і всім, хто хоче мати додаткові успішні, класні такі високі знання з фізики, інформатики, математики, ми готові забезпечити. У нас є база, у нас є можливості, у нас є комп'ютерні класи, у нас гігабітний інтернет. Ми отримали обладнання для кабінетів інформатики, фізики. Зараз ось завершується формування теж обладнання для кабінетів хімії, біології. І таким чином міська влада ось забезпечує, скажімо, додаткову підтримку ось цим ліцеям, які були створені для того, щоб діти могли отримати повноцінну, якісну освіту. Плюс, як я вже сказав, у нас є дуже гарні традиції, висококваліфіковані педагоги і залучення науковців, все це дає свої результати. Крім того, на базі нашого ліцею працює фізико-математична школа. Це додаткові безкоштовні заняття, які фінансуються з бюджету міста для тих дітей, хто хоче знати, знову ж таки, трішки більше. За заняття з інформатики, з програмування, з веб-дизайну, з теоретичної фізики, задачі з фізики, з математики. Тобто вони йдуть позаурочний час, і ця школа працює з 5 по 11 клас для дітей всієї громади. Тому, знову ж таки, ті батьки і діти, які хочуть мати високі результати, хочуть перемагати в олімпіадах, в різних конкурсах, ласкаво просимо на безкоштовні заняття, які забезпечуються нашими викладачами, викладачами з інших шкіл, а також там працюють і викладачі з вищих навчальних закладів.
Також хочу торкнутися теми організації інклюзивного навчання. Розкажіть, як ваша школа рухається у цьому напрямку і, зокрема, про що детальніше можете в цьому напрямку розповісти?
Ну, на жаль, чи не на жаль, але у нас немає дітей, які потребують інклюзивного навчання. Хоча у нас є пандус, все те, що передбачено, кнопка з шрифтом Брайля. І ось зараз у нас відбувається капітальний ремонт харчоблоку, він у нас знаходиться на півпідвалі, і вже за останніми вимогами, які є, там теж має бути пандус. А оскільки там кут великий, пандус поставити не можна, то за проектом там буде такий відкидний ліфт для маломобільних дітей. Тобто, по суті, ми практично майже, скажімо так, готові для того, якщо раптом у нас появляться такі діти, надати їм повноцінні освітні послуги з усіма можливостями і потребами.
Також хотів би поспілкуватися про вчителів, так, тому що і пандемія COVID-19, і зараз війна показує, наскільки це стійкі люди, і наскільки вони продовжують професійно робити свою працю. Хотів окремо запитати вас, як вони входять у цей новий навчальний рік, або вже увійшли фактично, так, з яким настроєм, з якою мотивацією, і чи готові вони до нових викликів, які можуть перед ними постати.
Так, цілком погоджуюсь, війна вносить свої корективи. В нас зберігся майже 100% колектив. Один педагог залишив нас, поїхала за кордон. Ось в нас в закладі працює педагог, який змушений був переселитися внаслідок військових дій. Ось, а так, переважно колектив є сталий, різновіковий, такий, знаєте, закалений в усіх баталіях. І ми створюємо, я як керівник закладу і заступники, всі необхідні і можливі умови для того, щоб люди ефективно могли працювати і відпочивати цей повноцінний відпочинок, який був і зараз під час навчання. Тобто все свого боку, що ми можемо робити, те ми робимо. Хоча ми бачимо оця втома, яка супроводжує і дорослих, і дітей. Ну, в такому світі ми живемо.
Наостанок хотів би запитати наступне. Ми починали з того, що ви найкращі в місті, що ви в топі в рейтингу серед шкіл, серед навчальних закладів в Україні. І хотів би запитати, на вашу думку, в чому секрет того, що ви перебуваєте от в топі першості?
Тут є кілька складових, про які я говорив. Ось, тобто навчальний заклад, який називався гімназією ось донедавна, він має свої досить такі великі традиції, тривалі, да, практично з 90-х років. Далі ось цей ось відбір дітей, який проводився. В п'яті класи ми проводили відбір, і конкурси були як в університети, 2, 3, 4, 5 учнів на місце. Так само, як і проводився відбір педагогів також кращих, і є педагоги ще ряд в гімназії, вже тепер в ліцеї, які працюють практично з першого дня. Ось матеріально-технічне забезпечення, постійне тримання себе в тонусі, постійна участь в різноманітних проектах, місцевих, міжнародних, підвищення кваліфікації офіційне і неофіційне. Тобто ось ці всі складові, вони дають ці всі результати. Причому це все, я наголошую, з року в рік відбувається. Це не випадковість.
Пане Святославе, я бажаю, аби оці результати вони вас супроводжували впродовж ще багатьох років. Дякую за те, що були разом із нами. Говорили про те, що гімназія номер 1, а вже ліцей номер 1, знову найкраща школа Хмельницького. І про це детальніше спілкувалися з директором Хмельницького ліцею номер 1 імені Володимира Красицького Святославом.